Вітаю! Про головні події вівторка, 29 жовтня, готова розповісти вам команда Першого Подільського. Тож про головні події далі. Допомогти українцям цієї зими. Таке завдання ставить перед собою та перед урядом глава держави Володимир Зеленський. Зокрема, 1000 гривень для кожного українця – це перший крок розробленої програми. Окрім цього, важливу роль вбачають впровадженні програми «Національний кешбек». Що ще в планах у верхівки влади, розповів Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду.
Якщо національний кешбек акцентує увагу на купівлю українських товарів, то програма «Зимова єПідтримка» більше орієнтована саме на послуги, які надає малий та середній бізнес. Третя наша мета – вкотре продемонструвати єдність українського суспільства для нашої стійкості і перемоги. Один із варіантів, як витратити кошти за програмою «Є підтримка» – задонатити на українську армію або на офіційні рахунки United 24, Міноборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, або ж на рахунок того волонтерського фонду, якому ви довіряєте. Таким чином, частина коштів буде реінвестована населенням у нашу безпеку і оборону. Щодо механізму реалізації програми. Заявку можна буде подати через Дію протягом зими. Виплати надійдуть на картку національного кешбеку, і людина зможе витратити ці кошти протягом 2025 року. Важливо, що програма стосується не лише дорослих, а й дітей. Один із батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини. Ми розглядаємо програму зимової єПідтримки як частину великого пакета допомоги українцям. Наступні наші кроки – це зимові субсидії обсягом не менше, ніж минулорічні, а також розширена програма «Доступні ліки», до неї включать нових отримувачів.
Схиливши голови навколішки, 29 жовтня зустрічали дунаївчани свого земляка. На щиті додому повернувся матрос, навідник відділення морської піхоти Ярослав Домбровський. Чоловік героїчно загинув під час захисту української землі на Донеччині. Вдома на нього чекали батьки, сестричка, дружина та синочок. Вічна пам'ять та слава українському герою. Здорові вчителі, якісне навчання. На Хмельниччині провели перший в Україні мотиваційний захід для педагогів «Подбай про себе». Його мета – звернути увагу вчителів на власний спосіб життя, розповісти, як зберегти себе та вихованців від недуг та популяризувати здоровий спосіб життя.
Для вчителів Деражнянського ліцею номер 1 провели перший в Україні мотиваційний захід, де розповіли, як педагоги можуть зберегти своє здоров'я та які поведінкові зміни варто зробити.
Сьогоднішній захід приурочений не тільки для того, щоб ми поширили інформацію серед дітей, тому що і вчителі Майже завжди забувають і про своє особисте здоров'я, також і мають знати про збереження свого здоров'я, про здорове харчування, про передбачення тих самих інсультів.
Захід складався із трьох лекцій від професійних експертів. Говорили про профілактику неінфекційних захворювань, здорове харчування та ознаки інсульту.
Зустріч мотиваційна саме чому? Тому що мотивацією для кожної людини є її здоров'я і є її щасливе життя. Щастя визначається багатьма чинниками, але якщо людина здорова, тоді вона може мріяти, творити, працювати і жити і надалі. Тому профілактика захворювань саме серцево-судинних, бо вони виступають у нас на перший план по захворюваності і смертності в Україні, і являється нашою першою темою зустрічі.
Правильне вживання їжі – це ще одне правило для здорового організму. Такі звички мають запроваджувати змалечку. Легко та швидко ознайомитись з правилами харчування можна за допомогою 5 кроків.
Крок перший. Їж більше фруктів. Крок другий. Їж більше овочів. Крок третій. Споживай менше солі. Крок четвертий. Споживай менше цукру, замінюй цукор овочами і фруктами. І п'ятий крок. Споживай чисту, безпечну воду і будь здоровий.
Не менш важливою є інформація про розпізнавання однієї з найнебезпечніших хвороб – інсульту. Учні ліцею ознайомлюються із симптомами за допомогою міжнародного проекту «Супергерої Фест». Він спрямований на школярів молодших класів, які часто проводять дозвілля із дідусями та бабусями. Тож у разі нещасного випадку вони повинні знати, як діяти.
Симптомами дуже гарно знайомлять наші супергерої. Це дідусь Остап, який відповідальний за обличчя, тобто перший симптом, коли перекошується обличчя. Він веселий, він корчить гримаси, тому діти його запам'ятовують. Другий симптом, коли віднімає кінцівку. Це за нього відповідальний дідусь Руслан. Він спортсмен, він був завжди дуже сильним, і от з ним можуть трапитись такі пригоди. Третій симптом, коли є проблеми з мовленням. За цей симптом відповідає бабуся Мотря. Ну і, звичайно, Чарлі в нас є супергерой, який вміє дуже швидко викликати невідкладну допомогу.
За словами учасників, мотиваційний захід – крок до покращення життя як педагогів, так і дітей.
Лекція була дуже змістовна. Багато інформації є корисними для вчителів і як правильно проводити ті чи інші заняття з дітьми, як правильно подавати інформацію.
Навіть маленькі кроки можуть привести до великих змін. Головне – почати дотримуватись простих правил та мотивувати один одного. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
У Вовковинецькій громаді створили алею слави, присвячену Героям України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення на щиті повернулось 26 захисників, ще 7 пропали безвісти. Збудувати за власні кошти не вдалося, тож керівництво громади звернулось до депутата обласної ради Вадима Лозового.
В центральній частині Вовковинецької громади збудували алею слави. Пам'ятати імена, обличчя та історію кожного військового важливо. Герої та їх подвиг має жити в серцях нащадків. Варто щодня берегти історію і не дати її переписати загарбникам. 26 мужніх воїнів, які повернулися на щиті, споглядатимуть.
Хотілося б, щоб всі ці чоловіки, хлопці залишилися живі, тому що це найкращі сини нашої Вовковинецької громади, найкращі патріоти. Вони віддали найцінніше. Ви знаєте, знала майже кожного. І дуже важко, і дуже страшно сьогодні дивитися на ці фотографії, і не віриться просто, що їх немає вже в живих.
На відкриття прийшли рідні, друзі, близькі полеглих героїв, жителі громади, працівники селищної ради та школярі тамтешнього ліцею.
Матері, родичі, всі жителі нашої громади мають можливість прийти, віддати останню шану нашим хлопцям, нашим землякам, які загинули за нашу незалежність, за наше майбутнє.
Кошти на будівництво надали депутати різних рівнів, підприємці та аграрії краю.
Ми звернулись до благодійників і спонсорів. Саму активну участь взяли депутат обласної ради Вадим Лозовий, агрохолдинг 2012 та фермерське господарство Гуцуляків. Оця вся алея облаштована повністю виключно за кошти благодійників.
Ця алея слави стане символом пам'яті та місцем для вшанування полеглих героїв. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Псоріаз являє собою одне з найбільш частих шкірних захворювань, на яке в середньому страждають від 2 до 7% жителів усієї планети. З метою якомога більше надати інформації суспільству стосовно цієї недуги, 29 жовтня у всьому світі відзначають День псоріазу. Тож разом з фахівцями пропоную пригадати основні причини прояву хвороби.
Лікуй псоріаз серйозно. Наше життя залежить від цього. Таке гасло запропоноване до Всесвітнього дня псоріазу, який відзначають 29 жовтня. Щорічна дата має на меті підтримати мільйони людей, які борються з недугою.
З нагоди Міжнародного дня псоріазу Міжнародна федерація асоціації псоріазу пропонує об'єднати таких людей з даним захворюванням Для того, аби максимально ознайомити людство з даною проблемою.
В Україні 1,5 мільйона хворих псоріазом. Це хронічне захворювання, причини якого досі визначити важко. Хвороба найчастіше проявляється у людей віком від 16 до 30 років. Найбільше на розвиток псоріазу впливає генетика та стан імунної системи.
Це мультифакторне системне генетично детерміноване захворювання, яке уражає не лише шкіру, але й суглоби та нігті. Також можуть бути ураження суглобів, псоріатична артропатія, коли в процес залучаються суглоби, і це в подальшому, якщо не лікувати, може призводити до інвалідизації.
Важливим чинником розвитку псоріазу є психосоматика. Негативно на поширення хвороби також впливає алкоголь, тютюн та стресові ситуації. Є й фактори, які навпаки призупиняють розвиток. Це проявляється у вагітних під час змін гормонального фону. Також хвороба не любить сонця, тому влітку процес розповсюдження сповільнюється.
Основна увага на те, що не потрібно зволікати, не потрібно боятися даного захворювання, і псоріаз абсолютно не є заразним, тому що багато є інформації, але те, що псоріаз дійсно це не інфекційне захворювання, не заразне, і воно не передається ні при контакті, ні при дотику, ні якимось іншим чином, а лише генетично, але його потрібно лікувати.
Здоров'я та добробут кожної людини – це питання загального значення, тому важливо продовжувати інформувати громадськість про псоріаз, підтримувати пацієнтів і сприяти створенню безбар'єрного оточення для всіх, незалежно від їхнього стану здоров'я. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Мрія, яка стала реальністю. Дві сестри зі своїми чоловіками заснували власний бізнес. Вони стартували з невеличкої майстерні, але завдяки креативному підходу, якості продукції та щоденній праці швидко здобули популярність на Хмельниччині. Ці дві родини доводять, що навіть у складний час втілення мрії можливе, якщо поєднати зусилля та натхнення.
Наполеглива праця приносить результат. Дві сестри Ірина та Любов понад 10 років тому мріяли започаткувати власну справу. Коштів не було, тому разом із чоловіками поїхали за кордон.
Починали ми з заробітків. Заробляли на станки, заробляли на машину, заробляли на матеріал, щоб почати це все.
3 роки відкладали гроші і придбали перший деревообробний станок.
Це було дуже важко, бо це були і недоспані ночі. Ми працювали з самого ранку до ночі, щоб створити перший каталог, щоб можна було вийти з ним на ринок, щоб можна було працювати й далі.
В перший каталог увійшло 10 моделей, які пропонували великим меблевим магазинам Хмельницького. Нині майстерня працює і користується попитом.
Приходжу я на 9 годину, приступаємо до роботи, прибираємо. Починаємо, прибираємо робоче місце, беремо роботу і починаємо робити оцей кроваті.
Загалом робота дуже подобається, колектив дуже чудовий.
Кромлю такі царги, це у нас така кромочка, це апарат, там заправляємо клей, йде синя кришечка. І все, і робота йде, дівчата мене не обіжають.
Пережив їх сімейний бізнес дві кризи – пандемію та початок повномасштабного вторгнення. Дівчата кажуть, що вистояти допомогла підтримка родини. Тепер у майстерні працює близько 40 людей. В сезон вони виготовляють від 600 до 1000 одиниць товару.
Наша дитина, яку ми виколихали. Тобто ми сюди вложили молоді роки. Ми сюди все майже вложили. У нас були такі моменти, що ми навіть дітей часом не бачили, бо нам треба було працювати. Ну і це дуже важко. Це тільки зрозуміє той, хто його робив, колихав, дбав.
Підприємство планують розширювати, не дивлячись на труднощі, адже переконані, тільки працею можна досягнути бажаного успіху. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
1000 гривень у грудні отримає кожен українець. Таке рішення зініціював президент. Їх можна буде витратити на вітчизняні товари та послуги. Що про це думають містяни, дізналися журналісти.
З грудня хочуть платити 1000 гривень кожному українцю. На думку президента, це вагома підтримка родинам. Чи розділяють його міркування містяни?
Ну, щоб трошки допомогти, ні. Ми не настільки шикарно багаті. А кому мішають, кому не треба гроші, то нехай переведуть на ЗСУ, на дрони, на машини. У нас є куди переводити.
Ну, думаю, для того, щоб всі мали пластикові карточки. Це тільки для того. Що та тисяча? Це вона ні до чого. Лучше б зробили комунальні послуги на тисячу менше. Хоча б для пенсіонерів, для інвалідів.
Лучше б хай би дали на війну ті гроші. Українець обійдеться вже. Я от пенсіонерка і то, думаю, обійтися. Лучше хай би тих солдатиків лікували, які побиті.
А для чого, на вашу думку, така ініціатива створена?
Підтримати, мабуть, народ. Ну, а що ж?
Президент багато говорить, але все не підходить. Все неправда. Багато дуже він неправди говорить. Зараз народ обніщав, то може тільки заплатити за жилье. А продукти так.
Не знаю, це дурня, лучше б віддали на ЗСУ ті гроші. Бо все рівно, якщо було от після ковіду давали по тисячі, всі пенсіонери віддавали все одно на ЗСУ. Краще б віддали на ЗСУ, ніж це розтринькувати гроші.
Поки я не бачу якогось, поки слова, <laughs> поки ще немає цього. Чи буде воно утверджено, чи ні, я не знаю. Ну, напевно, для того, щоб допомогти людям. Людям, хто бідніший, а хто багатий, я не знаю.
Чесно, не знаю, тому що зараз є куди гроші витрачати на більш потрібні речі. Краще би ці гроші пішли на Збройні Сили України.
Можливо, підтримати слабі верстви населення, а можливо, і є політичний вже Якась думка така майбутніх виборів.
Від початку навчального року в Україні запровадили уроки щастя. Ця новина спричинила дискусію серед освітян та батьків у соціальних мережах. Насамперед, чи доречно впроваджувати цей предмет під час війни? А ще як вчителі будуть оцінювати знання і навички щастя? Представники Міністерства освіти і науки запевняють, впровадження не обов'язкове, а вчителі продовжують навчатись.
Ці уроки мають бути запроваджені тільки в тих школах, які виявили бажання, які виявили необхідність впровадження їх. Рекомендації щодо їх провадження, щодо їх проведення є розміщені на сайті відповідно Міністерства освіти і науки України, на сайті Інституту модернізації змісту освіти. І це не є те, що має бути обов'язково, але те, що може бути запроваджено, якщо відповідне є рішення педагогічної ради школи, якщо є запит від батьків щодо їх проведення і необхідності їх включення до освітньої програми закладу освіти. Вчителі ще проходять відповідне навчання, знову ж таки, за бажанням, тому точної кількості ми ще не маємо. Буде після того, як вони відповідно закінчать це навчання.
Це все, про що встигаємо розповісти вам на цю мить. Більше традиційно у випусках «5 хвилин на головне» та на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую, що обираєте нас.